Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивнії перли виносить. Іван Франко. У Львівській національній науковій бібліотеці України імені Василя Стефаника велику увагу приділяють збереженню та відтворенню матеріальних фондів. Це одна з найбільших в Україні бібліотек, і заснована вона була на базі збірок та колекцій понад 80 книгозбірень, вік значної частини з яких сягає багатьох століть. Відтак, для збереження цих духовних скарбів необхідні постійний контроль стану їх збереженості та проведення відповідних реставраційних заходів. З цією метою у 1980 році у бібліотеці було створено сектор реставрації, який 1988 року став відділом реставрації та консервації рідкісних видань.
Відділ реставрації та консервації рідкісних видань Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника складають сектор реставрації та група профілактики і збереження бібліотечного фонду. Основним завданням відділу є вивчення і аналіз умов зберігання документного фонду, обстеження температурно-вологісного режиму в сховищах, знепилення, а також утримання документів в належному санітарно-гігієнічному стані, здійснення дезінфекції та дезінсекції біологічно уражених документів, ну і проведення, звичайно, практичної реставрації.
Об'єктами є пам'ятки писемності та друку 14-20 століть. Серед них рукописні документи на папері та пергаменті, стародруковані книги та рідкісні видання, давні географічні карти, атласи, глобуси, періодичні видання та мистецькі твори, які конче потребують усунення пошкоджень, зміцнення, а також повернення естетичної довершеності.
Шлях реставрації є копітким, тривалим і покроковим. Після надходження артефакту із сховища у реставраційну майстерню відділу фахівець у першу чергу фотографічно фіксує стан пам'ятки та описує його в спеціальному реставраційному паспорті. У ньому докладно занотовуються вихідні дані реставраційного об'єкта, стан його збереженості на момент надходження на реставрацію, підтверджений фотографіями.
При поступленні пам'ятки до реставрації обов'язково реставратор заводить відповідну документацію. Це реставраційний паспорт. Він включає в себе всі вихідні дані про пам'ятку, які реставратор візуально може зафіксувати. Потім тут же ж реставратор здійснює записи в паспорті, які віддзеркалюють лабораторні дослідження, які допомагають реставратору узгодити план реставрації. І ці всі дані вже в цьому паспорті показуються на реставраційній раді, і згідно них приймається затвердження щодо плану. Всі процеси, знову ж таки, які відбуваються згідно затвердженого плану, реставратор фіксує впродовж роботи в реставраційному паспорті і веде свої спостереження. В кінцевому результаті паспорт об'ємний, віддзеркалює як описово, так і фотографічно всі процеси і представляється на заключній реставраційній раді, знову ж таки разом з пам'яткою оцей реставраційний паспорт. Підписується, затверджується реставраційний паспорт усіма членами реставраційної ради, ну і відповідно самим реставратором. Ну і от така документація ведеться на кожну реставровану пам'ятку.
До паспорта заносять результати лабораторних досліджень, що дозволяє правильно спланувати хід робіт.
Перед початком реставраційних робіт ми проводимо різноманітні лабораторні дослідження. Зокрема, ми визначаємо рівень pH аркушів за допомогою pH-тестера. Також визначаємо довжину волокон на взірцях під мікроскопом. Визначаємо товщину паперу для коректного підібрання реставраційного паперу для дорощення втрат. І визначаємо текучість чорнил, що допоможе нам підібрати адекватний спосіб очищення аркушів.
Завдяки дослідженням реставратор складає план перебігу операцій, який розглядає реставраційна рада.
Реставраційний процес зазвичай включає різні операції: фіксацію нестійких фарб на печатці, фізико-хімічне очищення водою та поверхнево-активними речовинами, нейтралізацію кислотності. Мета реставратора – призупинити руйнівні процеси, стабілізувати стан паперової основи і зберегти усю інформацію про документ. Найбільше, як правило, дошкуляє кислотність паперу, що є головним чинником руйнування, особливо для паперу ХХ століття, виготовленого з деревини, на противагу давнішому, виготовленому з волокон льону, бавовни, коноплі, кропиви, вовни тощо. Бачимо, як реставратор працює з часописом початку ХХ століття, що є в критичному стані. Ця газета є крихкою, ламкою, міцність паперу поновлюється завдяки насиченню його спеціальними розчинами желатину чи метилцелюлози. Механічні розриви реставратор укріплює реставраційним папером різного виду, в залежності від місця розташування пошкодження. Місця втрат основи, так звані лакуни, реставратор заповнює попередньо підібраним реставраційним папером, наближеним за показниками до оригіналу. Щоб з'єднання було міцним і непомітним, реставратор попередньо скальпелем розпушує волокна і потоншує край обриву паперу. Є спеціальний стіл з підсвічуванням, який дозволяє фахівцеві копіювати на новому реставраційному папері межу втрати частини вже зволоженого документа. Поліетиленова плівка, що накладається на документ, захищає його від головного інструменту – скальпеля. Ним формуються латки, що за контурами чітко повторюють втрачені фрагменти і органічно вкладаються на документ. Цей процес вимагає точності та вправності, адже вологий папір легко піддається ушкодженню. Висушування реставраційного об'єкта відбувається при навантаженні переважно у ручному гвинтовому пресі, у прокладках із картону, сукна, фільтрувального паперу, синтетичного матеріалу, що дозволяє безпечно роз'єднати склейку.
Після попередніх процесів такий документ вже можна легко взяти в руки, адже ми бачимо, що він має дорощені кутики, сам папір, основа паперу зміцна, і з таким документом вже можуть працювати дослідники та історики.
За потреби використовуються різні хімічні речовини.
В переліку реставраційних операцій, окрім механічного очищення, проводимо також фізико-хімічне, яке включає промивання водою та різними хімічними речовинами. Обов'язково проводимо тестування на виведення їх, після того просушуємо реставраційні об'єкти і проводимо наступні етапи.
Відреставровані цілісні аркуші книги підлягають зшиванню та оправленню.
Моя робота полягає у розумінні технік виготовлення стародавніх оправ, а також застосуванні їх при реставрації книг. Складові оправ – це дерев'яні кришки оправи або картон, покритий пергаментом, шкірою, мальованим папером, а також тканинкою. Також буває металева фурнітура. Знання цих складових допомагає якісно виконувати роботу.
Відреставрований, а фактично врятований оновлений документ повертають назад у сховище, звідки він за потреби потрапляє до рук дослідника або, наприклад, на виставку.
Книга 15 століття. Цікава чим? Тим, що в процесі реставрації ми виявили нотні фрагменти на роз'єднаних аркушах, і вони слугували картону. Була склейка картону у вигляді нотних аркушів. Ще цікава річ.
На оцей папір було посаджено шкіряний корінець. Цей шкіряний корінець вже реставрований. Це старий корінець, а це вже доповнена нова шкіра, яка зміцнила, і нам вдалося зберегти корінець 15 століття. Ті нотні аркуші і корінець будуть для досліджень майбутніх дослідників. Книга 17 століття – це нотні Ірмологіон, колекція відділу рукописів Наукового товариства Шевченка. Гарно збережена, але оправа 19 століття. Сама книга 17 століття. І нам потрібно було провести реставрацію, зняти непрофесійну реставрацію, яка не давала можливості докорінно прочитати текст, закривала текст нотний. В процесі знялося, книга доступна і повернуто автентичний вигляд, що тій книзі, що тій.
Фінішним етапом є завершення заповнення реставраційного паспорта і представлення оновленої пам'ятки на реставраційній раді. Серед величезної кількості відреставрованих робіт книги створені в різні епохи у Львові, Києві, Чернігові, Острозі, Заблудові, Почаєві, Уневі, Дермані, Стрятині, Вільні, Венеції, Римі, Празі і так далі. Відреставровані документи неодноразово експонувалися на виставках не тільки в Україні, у Львові, але й у Польщі, Австрії, США та Франції. Але найважливішим є те, що вони збережені і назавжди будуть у духовній скарбниці України.